Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за ще одну команду з Донателло. З тебе підписочка, вподобаєчка, а з мене контент для тебе. Погнали! Е, друзі, почитавши навички Донателло ще раз, я захотів зробити бюджетну команду з безкоштовними легендарочками на тридцятий поверх аль-наме. Е, чому саме з Донателло? Того, що в Донателло є заповнення шкали ходу, є бафи, є збільшення швидкості і є перезарядка. Склад нашої команди дивимось на екран. Аделінка нещодавно роздавалась, Лідія безкоштовна, рано чи пізно вона буде у всіх. Донателло, Ренегатка. По факту виловити потрібно тільки одну ренегатку, але я думаю, що якщо ти забрав Маріуса, то відповідно ренегатка вже в тебе має бути на аккаунті. І, і потрібно забрати Маріуса. Це більше відосик для тих, хто вже забрав Маріуса, а до сих пір фармить через Анірі е, Маріус, Анірі Гнут, Анірі Ніндзя. І прошу звернути вашу увагу, що тут більше ніяких Д Д немає, тут один Д Д Маріус. Скажу зразу, якщо у вас є Ріхо, ви краще беріть Ріхо. Літку можна звідси забрати, ви краще беріть Ріхо. Або якщо у вас є такий герой, який накладає зменшення захисту плюс слабкість і плюс якісь дебафи. Наприклад, це буде випалювання здоров'я, наприклад, це отрута. Чого? Того, що в нас Маріус має зробити три ходи, і кожен раз він знімає три удари по десять відсотків. Тобто в сумі Маріус у нас зможе зняти тільки дев'яносто відсотків здоров'я. Увага на екран, зараз буду дещо показувати. Ось тут ви бачите, ось тут на екрані, що у тридцятого поверха аль-наме три мільйони вісімдесят, можна сказати, три тисячі здоров'я. Про що це нам говорить? Нам говорить про те, що якщо Маріус зніме дев'яносто відсотків здоров'я, якщо він вас буде по триста вісім тисяч вибивати, то у нас залишиться триста вісім тисяч приблизно. І нам потрібно, якщо у вас немає випалювання здоров'я або іншого героя, нам потрібно ось цими саппортами вбити його саме на триста вісім тисяч, щоб, щоб просто аль-наме помер. Плюс додатково дивимось, швидкість боса двісті сімдесят і точність вашим героям, які накладають штрафи, потрібно чотириста сімдесят плюс. Так? Аделінка тут чудова тим, що вона збільшує всім точність на шістдесят, тобто нам потрібно героям, які накладають штрафи, а тут у нас буде Лідія. Давайте я команду оберу. А тут у нас буде Лідія, де вона є.
Ось тут. Тільки Лідії потрібно точність, щоб накласти відповідно свої штрафи. Ну і відповідно Аделінці також. Давайте ми подивимось спочатку в ручному, я розповім, чому вони саме так ходять, а далі запустимо ще разок на авто. Ну і плюс, відповідно, я розкажу і покажу, хто в що і чому саме так одягнуть. Перша стартує у нас Аделінка. Скажу зразу, що в мене тут швидкостя, я відштовхувався від Маріуса. Маріус в мене аренний, я його абсолютно ніяк не передягав. Плюс Донателло абсолютно також не передягнутий, він з минулого гайдика. Якщо ти не бачив, можеш забігти, подивитися, там багато чого корисного. Стартує у нас Аделінка з А три, накладає сон, зменшення швидкості та зменшення атаки. Далі у нас ходить Донателло. Донателло ходить з А три, накладає бафи, плюс заповнює всім шкалу ходу. Ми це накладаємо. Далі у нас Лідка ходить з А два. Вона з А два ходить всього один раз. І все. Далі Маріус. Якщо ваш Маріус не вибиває максималочку, то ви ходите А три, потім А два. Мій Маріус вибиває максималочку навіть без збільшення захисту, тому я можу просто походити з А два. Давайте ікс один і просто подивіться, триста вісім двісті дев'яносто один. Це максималка, більше герой від максимального здоров'я не зможе вдарити. Ну, більше ніж десять відсотків. Далі у нас ходить ренегатка, вона перезаряджає. Перезаряджає. Прошу звернути вашу увагу, що було чотири. Лічильник сну чотири залишався перед тим, як бос е, проснувся. Далі Аделінка з автоатаки, Мікелан, е, Донателло, вибачаюсь, знову ходить з А три. Далі у нас Лідія. В Лідії коефіцієнт чотири з копійками на А два і три з копійками на е, А три. Якщо бути точним, то на А два четвірка, а на А три три і два. Чому це важливо? Нам важливо вибити ось цих триста вісім тисяч здоров'я, тому я ходжу тут з А три. Вон по шістнадцять, щось там, щось там, шістнадцять, вісімнадцять та й вдарили, так? Далі, знову ж таки, якщо ваш Маріус не вибиває максималочку, ходимо А три, потім А два, але мій вибиває, тому я просто, щоб менше ходів, ходжу з А два. Аделінка знову ж таки б'є з автоатаки і щось там одинадцять тисяч зносить. Далі дуже важливо, щоб ренегатка могла ваша вдарити. І ми ходимо просто з А два, і там коефіцієнт, якщо я не помиляюсь, один і вісім, вона б'є три рази, ну і непогані цифри виходять. Далі ходить у нас Донателло з А два.
Перезаряджає коника. Лідія. Лідія знову ж таки ходить за три, того що нам потрібно трішки та й надамажити. А тут копійка до копійки, та й щось там буде. І ходимо за два і закінчуємо нашу аудієнцію. Тобто, в сумі нам потрібно, ось є дамаг Маріуса, так вам видно? Видно. Аделінка нанесла тридцять три тисячі, майже тридцять чотири, Лідія сто тридцять шість тисяч, Ренегатка сто тридцять сім тисяч і Донателло одинадцять. Тобто оці всі копійочки мають назбиратись триста вісім тисяч. Давайте ми редагуємо і запустимо їх на авто. Пресети також зараз покажу, як вони мають працювати. В мене тут не всі герої на талантах, тому я звертав вашу увагу, що після ходу коня он три, три лічильник тіни, лічильник сну, трійка. Тобто ми можемо докачати нашим героям, яких немає ще талантів, господар війни, і він не буде нічого псувати. Вони так само будуть набивати, і е, команда не буде ламатися. Зрозуміли? Бо в мене тут е, Донателло до сих пір без талантів, Ренегатка без талантів і Аделінка також без талантів. Ну, там тільки початкові. Добре, давайте я вам покажу зараз пресети, тільки себе на хвилючку приховаю, щоб ви все могли побачити. Аделінка. Старт і все блокуємо. Нам потрібно, щоб вона ходила з автоатаки. Сама швидка. Маріус. Я блокував А три, якщо ваш Маріус не вибиває максималочку, одиничку на А три, двійку на А два. Все. Лідія. Лідія має ходити другою або третьою, бо в мене тут Лідію переганяє Донателло, по факту без різниці. Має ходити перед Маріусом. Е, старт, старт з А два, одиничку на А три. Можна поставити старт і заборону на А два, щоб в неї там нічого в мозгах не попудрилось і вона не почала А два лишній раз використовувати. Нам важливо, щоб вона ось тут атакувала двічі. Ренегатка, старт з А три, одиничку на А два. По факту вона тільки два рази ходить, так що, так що ось так. І Донателло. Донателло ставимо обов'язково одиничку на А три, тому що він два рази підряд ходить з цієї навички. Також Донателло залитий повністю книгами. І двійку на А два. Зберігаємо і йдемо до наших героїв. Зараз буду показувати, хто і в що одягнутий. Так, погнали. За використанням Маріус. Маріус в мене одягнутий аренний, я все підлаштовував під Маріуса. У вас може бути Маріус трішки повільніший, це буде також має працювати, але я не тестив. Ще доступу до тест-серверу немає, ще чекаю, так що буде доступ до тест-сервера, я думаю, що можна було б там погратися з швидкостями і трішки зменшити, але, чесно скажу, не хотів передягати, щоби просто потім я міг поставити і вони чудово фармили.
По швидкості в мене Маріус триста чотири швидкості, шість зірок, котячий погляд, таланти ось такі. Дуже швидко буду всіх показувати. Книжниця Аделін. Два початкових таланти і все. Знову ж таки, можна виходити в Господар війни. Це буде додатковий damage і буде вам простіше вибивати ось цих десять відсотків. Ну, але знову ж таки, можна і без. Е, книжечки без талантів, е, без талантів. Книжечки важливо залити дві книжечки ось сюди і все. Можна далі не заливати книжечок, ніякого реліка немає. Е, одягнута просто в швидкість та точність, щоб вона була швидша за Маріуса. Ну і тут бачимо, що навіть, навіть он недофарбоване, не, недокачане, ну ось так. Лідія. Лідію я одягнув в сет збереження дев'ять частинок. Чи обов'язковий цей сет? Ні, не обов'язковий, того що не збільшує, цей сет не збільшує шкоду від максимального здоров'я. Це, цей сет збільшує по факту шкоду тільки їй і по факту ренегатці. Чого ренегатці? Того, що ренегатка тут одягнута як Д Д. Що я їй шукав? Шукав швидкість, щоб вона була, відповідно, швидшою за Маріуса. Шукав, щоб в неї було атака, але тут тільки зібралося три тисячі атаки, сто відсотків кріт шанс, щоб був, ну і трішки критичної шкоди, щось там та й зібралося. По факту там тільки один амулет і все. І чотириста тридцять плюс шістдесят, майже, ну не майже, а чотириста дев'яносто вийшло е, точності. Також не забуваємо, що у нас є диявол пустелі. Якщо у вас щось не вистачає, не вистачає демеджу, ви можете залу апнути, можете трішки апнути швидкість, можете трішки апнути точність, ігнор, атаку, крит шкоду. Якщо ваші Д Д чуть-чуть там не добивають, то ви можете. В мене зала абсолютно не качана. Далі, друзі, ренегатка. Ренегатка тут виконує дві функції. Перша функція – це перезарядка коника. Друга функція – це Д Д. Одягнув її в сет на, ігнору... на ігнорування захисту, плюс одна частинка збереження, ну бо там тіло непогане. По загальних параметрах дивимось: п'ять тисяч сімсот атаки, двісті вісім швидкості, там двісті вісім, двісті десять, двісті двадцять, яка вже у вас вийде. І максимум, що ви можете дати критичної шкоди. По факту робимо чистого Д Д з ренегатки. Якийсь сет взяли на неї, накинули, та й нехай бігає. Е, далі, дав реліквію згубний пазур, знову ж таки, щоб збільшити їй крит шкоду. По книжечках залита вона повністю. Ну, це рідкісний герой, чому ні? І в неї тут фантомний дотик. По талантах, знову ж таки, можна господар війни, або точніше, якщо у вас є, можна вбивцю гігантів дати, того що вбивця гігантів може прокнути декілька разів, а вона б'є з А два тричі, тому можна йти у вбивцю гігантів, якщо у вас не вистачає демеджу.
І, друзі, Донателло. Донателло абсолютно такий самий, як був в попередньому відосику, одягнутий в дев'ять частинок збереження. Він цим самим бустить шкоду ті ж самі ренегації, ті ж самі літці. І, відповідно, якщо у вас не добивають е, десять відсотків цих, то ви можете на Донателло також дати рукавички, наприклад, на критичний шанс. Він в мене одягнутий вон здоров'я, захист, ну, чисто такий трішки жирненький герой підтримки одягнутий, і я його не планую поки що ніяк змінювати. Звісно, якщо в якийсь анкільчик його е- запускати разом із ним, то потрібно буде його передягати під анкільні стати. А зараз він в мене з ось такими ось параметрами: триста сім швидкості, трішки опору десь зібралося, трішки живучості. По факту все. Реліквія, книга Некротоса на ньому. Чому? Того, що він вміє заповнювати шкалу ходу, він вміє хіляти, і це дуже чудова реліквія саме на Донателло. Навички залиті повністю в всі, в всі кругом повністю залиті. Дар, ковток наснаги, щоб він ще збільшував реген і міг відновити скорочене максимальне здоров'я. І, друзі, таланти, таланти знову ж таки недокачані, але можна йти куди? Можна йти ось сюди, в своєчасне втручання. Давайте я себе приховаю, покажу. І я швидше за все буду йти ось тут вниз в Господар війни, щоб він, ну, також щось та й десь піддамажував. Але для цієї команди, по факту, тут без різниці. Також, якщо у вас є Ріхо, давайте ще з Ріхо покажу. Це взагалі з Ріхо можна не думати за Д Д стати, тільки тут команда не створена. Того, що Ріхо накладає випалювання здоров'я, і воно дуже чудово працює. Ось, дуже прошу, мій кінь вибиває максималку навіть без, без отих штрафів. Ну, вона тут сама, вон сто сімнадцять тисяч бемть. Так що буде, буде досить просто, якщо у вас є Ріхо. Можете придумувати, є, є у нас епік з духів лісу, можете Руелла, якщо я не помиляюсь, можете пробувати з нею. Вона б'є тричі, але я показував, що запас сну є, ви можете брати замість Ріхо Руеллу, наприклад, вона герой атаки, їй буде простіше розігнати Д Д параметри. З Ріхо також працює. З Ріхо тут взагалі не думаємо за те, що потрібно щось там та й надамажити. Ріхо он триста сорок тисяч надамажила саменька. І це з запасом цього достатньо. Ось така, друзі, команда разом із Донателло. Донателло відкриває можливості для створення нових команд, а від тебе чекаю коментарі, куди б ти хотів, щоб я створив команду разом із Донателло, можливо, в якесь інше підземелля, можливо, на якогось боса. Так що всі коментарі читаю, де є запитання, стараюсь давати відповідь. З тебе підписочка, вподобаєчка, і зустрінемось в наступному відосику або вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.